Ось така у нас сьогодні новенька киця з'явилася. Да, люди собі завели, а потім вона стала непотрібною. Киця травмувалася дуже сильно. Ось в неї немає частинки передньої лапки. Бігала там, виживала на вулиці, як могла. Сьогодні вона поїхала на стерилізацію. Ось буде відновлюватися, заживати. Дуже сподіваємося, що навіть така особлива дівчинка знайде родину. Ніяк воно, я думаю, не буде їй у домашньому житті заважати те, що в неї там немає трошки лапки. Головне, щоб така киця не знаходилась на вулиці, бо там для неї багато небезпек. Кс-кс, покажись, така гарна дуже дівчинка. Маленька така тендітна, молоденька зовсім ще.